Доброго дня, малята! Сьогодні ми здійснимо подорож у країну казок. Сьогодні до нас у гості прийдуть багато героїв казок, і ми будемо з вами їх відгадувати. Давайте починати. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дам, цьому дам, цьому дам, цьому дам, а цьому не дам, бо цей дров не носив, діжі не мисив, хати не топив, діток гулять не водив. Справжній лежень. Малята, здогадалися, хто герой нашої казки? Так, сорока ворона. Молодці, давайте далі. А хто це до нас прилетів? Летів горобчик, жив, жив, жив. А де ж мені сісти? На печі. А що ж мені їсти? Калачі. Гам! Хто ж до нас прилетів в гості? Так, горобчик. Молодці, малята. А далі, малята, послухайте загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий він на зріст. На городі побував, нам капусту пожував. Про кого це я? Так, малята, це про зайчика, про сіренького і маленького з куцим хвостиком. Погляньте, дітки, хтось котиться по доріжці. Хто це? Так, колобок. А яку пісеньку він співає? Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік, то й від тебе утечу. Подивіться, малята, що я знайшла. Так, малята, це яєчко, і воно не звичайне, а казкове. Як ви думаєте, з якої воно казки? Так, молодці, ця казка називається «Курочка Ряба». А давайте ж подивимося ще, хто це в нас? О, яєчко одно. Знесла курочка рябенька, знайшли дітоньки маленькі. О, яєчко одно. А ця героїня казки – це курочка Ряба. Сьогодні, малята, ми з вами подорожували країною казок і пригадували тих героїв, з котрими ми з вами вже знайомі. А для вас в мене невеличке завдання – пригадати казку «Курочка Ряба» і розповісти мені її. Дуже буду чекати. А на цьому усе. До нових зустрічей!